Пам'ятаєте, у нас була зустріч тут, невеличкий брифінг був такий з приводу громадянина Владичака. Тут багато питань мені задавали. Я все, все це розказав, показав. Але потім, правда, ну, на мою думку, односторонні показали цю інформацію телебачені канали, окремі канали. О, навіть я говорив про те, що в мене є така підозра, що десь хтось якось з кимось має стосунки, які зараз вже й сумніву, це моя суб'єктивна думка, я вам скажу. От останній допит Владичака, зараз вам покажемо його, а тут покажемо, як вів себе Владичак, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Владичака вся квартира облаштована камерами, вся. Ну він ж не показав, як він себе вів. Працівник міліції, я зараз прокоментую, дійсно прийшов до нього. Ну, е, я сьогодні побачив цього працівника міліції, от неділя пройшла, от він ззаді знаходиться, який був у нього. Ви можете, е, сидіть, я прошу. От він ззаді. Ми зараз покажемо, як себе вів Владичак.
Будь ласка, ознайомтеся, ознайомтеся з клопотанням.
Газучи. Я не хочу в вісім тридцять ознайомити, нахер пішов.
О.
На.
Чому ви до мене кричите?
На! Бо щас, щас приб'ю нахер тебе.
Чому ви до мене кричите? Чому ви до мене кричите?
Тримай!
Шановний, шановний, чому ви до мене кричите?
Тримай трубку. На, говори з адвокатом.
Шановний, чому ви до мене кричите?
Закрий морду.
Чому ви до мене кричите?
Пошов нахер звідси.
Оце завтра піде в суд. Да. Алло. Да. Ні, то не Вадим. То Саша. Угу. Клопотання про продовження строку досудового розслідування.
Він в дев'ять вечора до мене прийшов, починає, що він тут угрожати буде мені.
По-перше, я нічим не погрожував.
Що ти зараз приведеш якихось цихво, свідків, якихось понятих, ще чого.
Чим? Кого приведу? Яких гостів? Ну.
Що ти там таке? Що ти там зупинився? Що ти?
Більше того, і дружина його просила, і дитина просила, що тату зупинися. Оце ситуація реальна, яка була. Так що давайте, якщо показуємо, давайте реально будемо показувати. Люди ж на це все дивляться.
Доручення в нас зареєстрували, я, в принципі, там закінчив те, що мав закінчити ще по своїй роботі, і думав заодно додому, як буду їхати додому, подивлюсь, чи він є вдома, заодно зателефоную чергову частину, повідомлю, що Олександр Юрійович є вдома, я його перевірив, оскільки в нього є домашній арешт, е, е, ну, судом йому домашній арешт призначено. І це. Прийшовши до нього додому, я з ним ще раз привітався. Він мені так також привітався зі мною, запропонував пройти його ту кімнатку. Я йому е, зразу ж дав дору, е, клопот, копію клопотання і говорю, от прочитайте, на наступній, на наступній сторінці ознайомтеся, можете поставити підпис. Якщо ви там не бажаєте, можу привести свідків, тобто там можна, він міг будь-що туди записати. Навіть, наприклад, на, оді, на додатковому аркуші паперу також міг будь-що там написати, я б його все мусив би прийняти, те, що було б написано.
Ну, Олександр Юрійович себе вів неадекватно, і в той момент я вирішив його засняти на мобільний телефон, на власний мобільний телефон вирішив засняти дане відео. Дане відео ви бачили, що почалося, і е, він же ж мені одною рукою, наскільки я пам'ятаю чітко, одною рукою е, почав, ну, почав наносити мені удари, той телефон вилетів, він там мені наніс серію ударів. Я, розуміючи, що єдиний доказ того, що я не починав бійки і не мав наміру з ним битися за це відео, я той телефон забрав, от, відштовхнув його і забрав. Щоб він цей телефон не забрав в мене назад, от, не забрав, я підмінив його на другий телефон. От в мене є один і другий телефон. Зразу ж намагався викликати допомогу на чергову частину, відразу ж телефонував. В той момент він взяв, зачинив квартиру, щоб забрати це відео. Забрати це відео, ой, не квартиру, перепрошую, а кімнату. Він зачинив квартиру. Дитина там почала плакати, кричати, просто прям до батька кричати: тату, не бий його, тату, не бий його. Жінка також бігала до нього. Я його дружину навіть пальцем ніде не тронув. Це я вам чесно говорю і заявляю про це. І в результаті він, коли кімнату закрив, я телефон підмінив. Думаю, це єдиний доказ тільки того, що буде. Я намагався зазвонити на сто два, це було двадцять годин тридцять три хвилини. Це буквально там на протязі відеозйомка двадцять тридцять одна чи двадцять тридцять дві, через хвилину. Він, побачивши, що я телефоную, на мене знов налетів, от, почав мене далі бити, я як міг захищався від нього. І телефон він цей забрав, викинув його, він там розлетівся, і сам телефон забрав собі. От, собі. Е, корпус мобільного телефону, де, де могло бути там на флешці записано сам цей відеозапис. От. Далі були, були такі події, що дружина його пробувала заспокоїти, також до нього приходила, от, просила його заспокоїти. Но він був просто в такій ярості, що він і міський суд програв, ну, по, по факту затримання, і апеляційний, а постанова є остаточною, оскарженню не підлягає, програв. Він бере, бере отой е, тренажер, до речі, який вилучений, от, і кидає його в мене, що є сили. Я поставив блок, в мене рука от, ще до сих пор вся, оця вся синя. От, оця вся рука, я навіть нею рухати нормально не можу. От. Я поставив блок, забра-, от, щоб мене не вдарило. Той тренажер мені е, в руку попав і, можливо, трішки в голову там чуть-чуть задів, ну, е, так, і в ногу, там у мене така, така тяж, знаєте, як здерта є на кінцівці, на кінцівці. Розуміючи, що він, якщо б в нього було під руками якийсь там ніж або ще щось, він би мене просто зарізав там, на, на самому, на, на самому місці, щоб в нього, дякувати Богу, що просто такого не було.
Але чим завершилося зрештою все?
От. Закінчилось тим, що він на мене далі після того летів, От, я його, що є сили, зловив і відкинув. Він, він десь вдарився, наскільки я знаю, там в шкаф чи ще кудись, в нього там, знаєте, такий цей, і в нього кров почала текти. От, і побачивши, що він там весь в крові, весь в крові просто, він достав камеру, почав себе знімати, який він весь в крові, і мені говорити, що я на тебе подам в суд, в прокуратуру, ти прийшов, побив мене, мою жінку, при дітях, все.